Вітаю, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення, і називається воно «Читання оповідання Михайла Коцюбинського «Івасик і Тарасик». Люди інколи можуть сміятися, можуть бути веселими, а інколи можуть сумувати і плакати, малята. Інколи сумують. Розгляньте, будь ласка, всі ці малюночки і скажіть, а коли люди можуть сміятися? Можуть сміятися, почувши якусь кумедну історію. А ваші варіанти які, малята? А коли, малята, люди можуть плакати? Так, люди можуть плакати, коли їм дуже боляче сильно, морально або фізично. А які ваші варіанти, малюки? А коли люди, малята, радіють? Чи може людина, наприклад, радіти сонечку теплому, ясному, красивій природі, ну або просто зустрічі з друзями? Звичайно, може. Ну а коли людина може сумувати? Якщо за кимось скучає. А які ваші варіанти, малята? Пропоную вам зараз, малята, послухати оповідання, яке написав Михайло Коцюбинський, і називається воно «Івасик і Тарасик». Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик на плечі та йде додому. Побачив його Тарасик, та й тихенько, тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер. Іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі.
Іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку. Та як заверещить! Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Насилу Івасик отчепив від пальця раку. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний. Ну, а тепер, малята, ми трохи поговоримо за змістом цього оповідання. Я буду задавати питання, а ви спробуйте, будь ласка, на них відповісти. Що робив Івасик, малята? Івасик ловив що? Правильно, рибу. А що намагався зробити Тарасик? Тарасик намагався витягти рибку. І наступне запитання, що сталося з Тарасиком? Так, малята, вірно, Тарасика за палець вхопив рак, тому що у кошику була не тільки риба, а й рак. А як на це відреагував Івасик? Івасик розсміявся і сказав: "Ага, попався." А як ви гадаєте, чи можна було вчинити по-іншому? Так, можна було. Можна було поспівчувати хлопчику Тарасику, тому що йому було дуже боляче. Як ви гадаєте, чи гарно поводився Тарасик? Ні, Тарасик поводився негарно, але, малята, все одно можна було б йому поспівчувати, тому що йому було дуже і дуже боляче.
Зробіть, малята, і ви висновки. А зараз ми повторно прочитаємо оповідання для того, щоб ви краще його запам'ятали. Готові? Уважно слухайте. Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик на плечі та йде додому. Побачив його Тарасик, та й тихенько, тихенько за ним. Думає, як би витягти ту рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався. Заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив від пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний. А зараз, малята, пропоную вам спробувати переказати самостійно оповідання.
Наше з вами заняття, малята, підійшло до завершення. Пригадайте, будь ласка, як називається оповідання, яке ми з вами читали? Так, оповідання називалося "Івасик і Тарасик". А хто написав це оповідання? Український письменник Михайло Коцюбинський. Я вам бажаю, малята, гарного настрою та дня. До побачення!